Вечір вже, правда, тут мотель знаходиться, можна переспати, переночувати. Далі гори. Які безкоштовні туалети в Польщі? Ось рушники, туалетна бумага. Все чистесенько, запаха ніякого немає. Чиста підлога. Будь ласка. А, бачите, зверху змивається, все чистесенько. Коротше, капець, реально все люстерко є. Справа можна зарядити телефон. Безкоштовно, абсолютно. Виглядає. Гарне джерело. Так. На фунікульорі можна добратися, дивіться, як гарно світиться. Дуже рано темніє, тому Вавел, цукерня. Ну, люди гуляють, можна щось піти ще перекусити. Затишно. Можна посидіти, щось поїсти, погрітися.
Під Новий год, що я тільки замітила.
Так, я хочу до облікації.
Шашлик 100 років не їла шашлика.
Йду до облікації. Зі мною Танюшка знімає колесо. Каже, приїжджайте сюди о 8 ранку. Я о 8 ранку сплю. Дивіться, як гарно. Така машина. Hello!
Дуже швидко темніє, дуже швидко, тому що перевели годинники, як і у всіх країн Європи. Та оранж, оранж, в мене оранж, і треба його. Коротше, <laughs> треба змінити умови, тому що в мене я щодня мушу ще відписати смс-ку, дві смс-ки мене побирає вже 10 злотих. Що за капець, капець. Так, дивіться, тут такий пам'ятник знаходиться. Вінченті Галіца Орг. Якийсь Хонова, коротше, якийсь, не знаю, хто це читати лінь, серйозно, просто лінь читати. Собачка. Колесо прекрасне. Я питаю, буде щось видно? А без сенсу, тому що темно, розумієте, без сенсу. Гори, до речі, я не бачу взагалі, хоча вони десь тут і є. Можливо, не видно, тому що все закрито. Потрібно на дні 3 приїхати.
О, Росман навіть тут є.
На 3 дні.
Росман.
Так, Росман. Росман це типу Єва.
Росман це типа простору.
Єва, Простор. А, Простор, так. Коротше, косметика. Косметика, порошок. Боже, як затишно. Затишно. Піца. Бо йди вперед. Я тебе буду знімати спереду, як ти йдеш. Мені оце місце дуже воно привертає увагу. Таня. Я на 5 X5 нажала ось це, бачите, зверху. Але Таня каже, що туди без сенсу. А я туди хочу. А я би пішла, так гарно там освітлюється, і, мабуть, там дуже гарно.
Давай ти підеш, а я внизу почекаю, а потім з тебе поржу. <laughs> Як ти приїдеш, а тут ще нема смислу.
А я би поїхала.
Так як тут, і ти нічого не бачиш. Там днем ти бачиш гори. Я тобі скинула фотографію.
А ну ж там гор не буде видно, чи що зараз?
Там після 2 часов не видно гори.
А зараз видно гори чи немає? Ну є гори зараз чи немає? Зараз.
Ну і ти не побачиш.
Ну зараз тут взагалі є гори.
Гори там, да. 300, я не пам'ятаю, скільки метрів. Це ж піднімаєшся на підйом.
Коротше, впереді є гори, але їх не видно, тому що ніч. Ну, в сенсі темно. Майже 6 година вечора. Ось таке яблуко. Там воском натерти, зараз куплю ще водичку.
Чи отворений мілачик мой?
Речі продаються. Так, тут шапочки вже на зиму. Але це все Китай. Яблуко. Коротше, я йду до Танюшки. Зараз Таня десь там смакує смаколики. До Тетяни йду. А ось і Таня в рожевому кольорі і дуже їй пасує Сюди.
Що жую?
І я можу тебе сфотографувати. Хочеш, я тебе сфотографую? Зараз я буду фотографувати Тетяну на фоні цих прекрасних цукерок. І гарний медведь дерев'яний. Коротше, купила собі класну кофтинку з зображенням вовка. Потім вам покажу. Так, іду, іду, і щось як побачу. Добре, що в мене були пеньошки, але останні. Але ще хочу бігосика поїсти. Взагалі щось хочу поїсти. Не знаю, що. А що я хочу туди? Тут продаються такі сири. Десь Танюшка ділася. О, дивіться, які гори гарні. Хоч так побачу. Бо вони є, ці гори, десь вони є. Може, ну, прямо є. Просто на польській мові це прямо. Але їх зовсім не видно, тому що темно, розумієте? Чому? Тут історія. Дивіться, як гарно. Дивіться, до речі, це місяць. На польській мові княжець. Зростаючий місяць. Тому, те, що я говорила, апетит зростає, тому не дивуйтеся, що дуже хочеться їсти, особливо ввечері. Їжте з задоволення, тому що місяць зростає. Дивіться, можна посидіти тут. Дуже багато різних кафе.
Тут дівчина стоїть, позує. Такий медведь гарний. Все, що не куди не підеш, просто перехоплює подих від всього. Воно таке все дерев'яне, з дерева, екологічне, затишне, таке комфортне все, таке тепле. Я представляю, як тут буде восени. Так, Хеллоуін.
A tego się nie da wygrać. Chyba słowa kurka więc głupi.
Мені такі місця просто заборонені. Якщо мало піньошки з собою, то не треба сюди, це спокуса для мене. Коротше, навіть якби були, я б всі витратила на це все. У мене просто, серйозно, в мене коротше, капець, капець, котячі кімнати. Вхід сюди коштує 20 злотих. Котів можна гладити. Я не знаю, яка в нього буде реакція на мене.
Hij zit in een kooitje.
Така шерсть приємна. Це порода.
Dat zijn allemaal hun katten.
Фотографії. Який котик гарний.
Dat zijn allemaal mensen die katten. Of nee, zijn gewoon van hier.
Дивіться, який цей прикольний. Цю школу ми бачили, а цю красу ми не бачили.
Fluffy, ne?
Це ж все порода. Це. Я забула, яка це порода. Котику, не б'єш мене. У кожного кота свій характер, тому ну, так душно тут. Дивіться, який красень сидить. Просто зараз буду фотографувати. Ой, ой. Такий гарний. Котяка. Котяка. Дивіться, який хутровський кіт. Вони, до речі, дуже з таким норовливим характером. Пантера. Плюшка. Які плюшечка. Ще лодяка.
Deze zitten te slapen.
Deze zijn keihard.
Ще лодяк.
Hier zit heel mooi.
Лодяк.
Надіюсь, Ластюшка не буде ревнувати. Бачите, хвостиком так трішки мотиляє. Це спить. Мейн-кун, дивіться. Ой, яка краса, дивіться. Так, в мене емоції, тому в мене такі, знаєте, слова. До речі, дуже на людську мордочку схожа чимось. Це мейн-кун.
І мейн-кун там. А це теж мейн-кун? Боже, яка морда.
Дивись, яка лапа.
Диви, який гарний, яка лапка.
Я боюся.
<laughs> Алла боїться.
А морда така, як людська у них.
Як людська, так.
Схожа.
Схожа, дуже гарний. А там такі от також сидять.
Не дариш мене?
Цього мейн-куна, я тобі казала. Диви, який він. Ну, дивись, я його глажу, але так, стрьомно.
Та не
Гарний, гарний, дуже.
А це, дивіться, яка ніжність.
Так, а дивись, дивись, Алла, дивися.
Якщо хвостом не мотиляє, значить все добре. Слухайте, я так хочу його погладити, ну, але я боюся.
Та гладь, але я його гладила.
Та нездорово.
Та так він тебе швидше цапне. Ти так не гладь, диви, який він. Боже, але його всі до цього гладили, все нормально було. Диви.
Я боюся. Так, ризикую.
Ну так не роблять.
Боже, я боюся. Він відчуває, він вухом. Але це мудрі коти, вони не мають. Можеш очі відкрити? Я не знаю, як його погладити. Цього не боюся гладити.
Алла боїться погладити кота.
Ніжність. Ой, була не була. Все, погладила. Достатньо.
Помахай ручкою. Алла погладила кота.
О, ти цей включила фільтр, супер.
Алла намагається достати того котика.
Їсть.
A skąd ona wiedzą, że mają tu siedzieć?
Я сьогодні прийду з Ластюшкою зацілую. Так, там знаходиться британський котик. Тільки що один кіт цапнув.
Ik vind toch een raad hier om je geld te verdienen.
Ну,
Пані коти.
Одного заберемо собі.
Але чи не агресивні?
Агресивні, то що їм тут спокою не дають.
А, тут так, ну.
Що?
Ні, там туалет. Ти що?
Ні, кров, кві.
А, ця кицька мене.
Так, оце?
Вона вроді спокійна, гладиш, а потім їй надоїдає, вона як цапне.
А, ти на українській, боже.
Так, вона як цапне.
Таня, не можна цього гладити, цапнув, прикинь.
Тому що їх ти отак гладиш, отак. Я підійшла.
Ні, я спокійно гладив.
Ні, так я.
Просто їм набридло це, що їх тут цілими днями мучають, не дають спокою.
Бо я його гладила нормально. Та понятно, що люди.
Це мейн-кун. А це такий.
Тут атмосфера така напружена.
Ну, люди міняються, якби одні ті ж самі.
Ну.
А представте, як їм набридається.
Вони взагалі не думають.
А цього краще взагалі не трогати.
У них явно була ця, як карма погана <laughs> в порівнянні з домашніми.
Шкода їх трохи, якщо чесно.
Да.
Причому вони щось їм снодійне якесь дають, бо вони.
Мучають.
Я би сластюшку в житті сюди не.
Що вони чуєш, вони снодійне якесь.
То, звісно, даю щось. Тут немає повітря, тут. А зверху дивись, спить.
Але файні такі, ні? Особливо ці пухнасті так подобаються.
Би погладити можна.
Вони всі на руки б взяли.
Один.
А дивіться, цей добрий добряк.
А він дуже.
А його гладила, він балдіє.
Це похоже на
Це якийсь мішаний.
Mi się wydaje, że te koty mają wszystkie Ну ні?
Ну.
Красунчик, боже, отличний.
I
Це до характеру сластьони більше. Рекс, бачите? Дуже розумні собаки, вони. Ой, собаки, боже, вони як собаки розумні.
Але диви, яке воно.
Кімната котів.
Я теж добре, це жінка українська.
Лапи довгі.
Клас, гарний.
Коротше, капець.
Ось. Це тут можна цілий день сидіти.
Ой.
Але це.
Та ми ще там не були всередині, дивіться.
Ти знаєш, але цю кімнату треба було назвати, що ж кімната заспокоєння. Це як природне <laughs> заспокоєння, заспокійливе.
У мене мрія робити масаж котами. Щоб до мене приходили клієнти, навчити.
Алла, хорошо, що я ту валер'янку виклала, вона в мене була в рюкзаку валер'янка. Прикинь, в мене два пакети валер'янки було.
Я боюсь, я боюсь. Я так, ну, не, о. Це персидський, на персидську схоже. Також такий з характером, такий ух, такий ух. Боже, їм тут душно, їм тут, я не знаю, як тут працівники самі працюють, але тут реально.
Диви, яка лапка. Так дергаєшся.
Та-дам! Вони відчувають енергетику, коли. А дивіться, які блакитні очі.
Кажу, це кімната для заспокоєння.
А вже хвостом почав шевелити, думають, ідіть ви звідси.
Але О, дивися, що там. Боже, я не побачила, навіть дивися, лапку я скину.
Все.
Але чуєш, <clears throat> але я вважаю, що це знущання трошки над, ну, якби не трошки, над всім.
Це бізнес, це вони просто.
Це бізнес, але це знущання над тваринами.
А тут, до речі, ще є інформація про породи.
Це мейн-кун.
Хто хоче, читайте.
Ось написано.
Це знущання, це бізнес, це, ну, якщо чесно, взагалі. Мене не знімає, я не нафарбована. Не дають тобі ходити. Хочуть гладити. Такий смачненький, гарненький котик. Такий собі. Це дуже такі розумні, дуже-дуже розумні коти. Щоб не цапнув мене. Боже, моя Сластюшка щаслива, що живе зі мною. Мені так щось їх шкода всіх. Ну, сентименти залишимо на потім. Руки взяли. Дівчинки. Красунеч. Я забула, як ця порода називається. Кіт сподобався. Цікаво, скільки він коштує. Дуже гарний. Треба прочитати про нього. Виглядає ця кімната.
Да, бідненько тут, конечно.
Така шерсть у них дуже така приємна, як у кроликів. А дивіться, які вуса цікаві.
Але вони не ухожені. Вони якісь окопалені, чи вони такі як.
Ні, це такі є. Така...
Ти сигарету, мабуть, підкурювала.
Ні, це порода така. Девон Рекс. Я закохалася в нього. Я представила, як Сластюшка буде біля нього лежати. Боже, дивіться, як він потягується гарно. Солодяка. Таня, дивись, як він обернувся.
Все, але пішли, бо ми можемо тут сидіти ще до ранку, зараз закриється. Звичайно, тут круто, класно, атмосфера.